Михайло Коцюбинський Ялинка Настав святий вечір. В Якимовій хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі та м'яв мак до куті. Василькові було літ дванадцять. Він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак і все поглядав то на двох сестричок, що гралися з котом. То на батька, що сидів на полу, схиливши голову. Чого батько журяться? думав він, чи того, що не здужать, чи того, що нема грошей викупити від шевця, мамині чоботи. Рипнули двері, в хату війшов якийсь чоловік. Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали ви ті ялинки, що росте у вашому садочку? Вони послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної, Яким помовчав. А що б ви дали? спитав він перегодом. Та вже не будемо торгуватись. Кажіть ціну. Три карбованці дасте, відповів Яким. Тату, обізвався Василько тремтячим голосом. «То ж то моя ялинка. Ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. На блакитні очі біля його Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленою стрункою ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина. Василько замовк, прочитавши тому погляді невимовний смуток. Добре, я дам три карбованці, обізвався чоловік. Але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хочуть прибрати її на вечір. А як її приставити, коли я слабий, а хлопець малий ще, сказав Яким. Чоловік глянув на Василька. Не так то вже й малий ваш хлопець, та й недалечко їхати годину. Завидно завезе, завидно й поверне. Яким подумав і махнув рукою. Якось воно буде, містечко не за горами. Чоловік дав завдаток, розказав, куди завести ялинку, і пішов яким трохи повеселішав. За три карбованці можна було викупити від шевця жінчині чоботи. Хвалити Бога, Олена, не ходитиме на свята в подраних чоботях. Він одягся, взяв сокиру і подався в садок. За батьком побіг і Василько. В садку лежав глибокий сніг, яким він ноги узуті в здорові чоботи глибоко поринали в сніг і лишали за собою цілу низку ямок. Василько то острибав у ті ямки, то розгортав ногами білий пухкий сніг. Чорні голі дерева стояли в садку. Настобурчившись замерзлими гілочками, і наче мертві, не ворушилися од вітру. Під деревами на білому, як цукор снігу, сіткою лягла тінь. Аж ось здалеку зеленою глицею заманячила ялинка. Василько з балько підійшли до ялинки. Їм обом жаль стало молодого деревця. Струнке, зелене, веселе, воно майло гілочками, наче раділо гостям, яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалось, що вона от от застогне. Аж ось дереце похилилося, хруснуло і піття впало на сніг. Василько мало не плакав з жалю. Він бачив, як батько взяв ялинку за стовбур, закинув на плечі і поніс. Варшечок з ялинки волікся за батьком і лишав на снігу довгу, мов стежечка смужку. Василько глянув на свіжий понюк, і дві сльозини скотилися йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилинку перед цим стояла його ялинка. І почав нагортати снігу на пеньок. Незабаром з підкупи снігу не стало витку пенька. А йди сюди. гукнув з подвір'я батько. Василько побіг до батька. Лагодь, сину, сани, відвезеш ялинку та хапайся, сину, бо вже ген ген з полудня, ха треба вернутись завидна, коли б ще снігу не було, казав яким, удивляючись, у край неба. Наче хмара насувається. Не гайся, Васильку, не гайся, бо не рано. На стареньких санях лежала вже ялинка. Василько почав лагодитись у дорогу. Він запріг коней, удяг кожушину і виїхав з двору. Поював холодний вітрець, З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Різно бігли мишості коненята. Дорога була слизька, і сани йшли в затока. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком. Розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне ворон'я сідало громадами на сніг і знов здіймалося з місця. Вітер дужчав. Насунули снігові хмарі і оповили небо. Сонце сховалося за хмари, посипав сніжок. Василько в'йокнув на коні, і вони побігли пітюбцем. наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бургав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава. Насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани пішли в затоки і вдарились у горбик, Тріс, щось тріснуло в санях, і Василько дав стор чекав сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючись снігу, підбіг до саней. Старі трухляві копили зламались, осах лежав нарізно від санок. Василько обійшов навкруги саней, оглянув їх і мало не заплакав. Запобігти лихові не можна було. Підожду, може хто надійде та дасть мені яку раду, подумав він, оглядаючи на другу, яку раз у раз замітав сніг. Але в лісі було пусто, тільки вітер гучав межі деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василько ступнув кілька ступнів наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки. Перед ним з'явився рок, якого не повинно бути на його дорозі. Василько постаріг, що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити сана зілинкою в лісі, а самому вертатися з кіньми додому. Василько випрів коні, сів верхи і поїхав назад по дорозі. В лісі посутеніло. Настав вечір. Василько їхав лісом, коні глибоко в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василько незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так, лісом, навманя. Він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько, вернусь назад до сани, і звідти поїду на простець дорогою. Він повернув коні і поїхав назад. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а сани не було. Я десь узяв дуже соп, а треба трохи себе, подумав він і повернув ліворуч. У лісі зовсім затемніло. На землі і в повітрі білів сніг та манячили цупки, замерзлі стовбури дерев, закурених снігом. Василько їхав, а сани не було. Коні, брюхаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василько заблудився. Йому було голодно і страшно. Він заплакав. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер та крутий снігом. А Василькові згадалась тепла, ясна батькова хата. Весело горить в хаті каганець. На столі стоїть кутя. Батько та дві сестрички сидять за столом. Мати подає вечерю. Всі такі веселі, гомонять, радіють святочку. Хлопці та дівчата приносять вечерю, поздоровляють з празником, питають про Василька. А може, не радість, не щастя гостює в хаті. Може, мати плаче, що нема з ними Василька, може, батько журяться та сумні сумні сидять край столу і не йдять вечері? Ох, коли б хоч виїхати з цього мертвого лісу, побачити дорогу, хату. Василько торкнув коней. Коні знялися з місця і нешвидко побрели по глибокому снігу. Але що це?» Василько виразно побачив свою хату. Йому видало, що в маленьких вікнах блимнув вогонь. Василько зрадів і повернув до хати. То був кущ, обсипаний снігом, і здалека видався хатою. Василько й руки опустив. Що тут чинити? Він глянув навкруги. Здорові дуби стояли в лісі, йому страховища, і звідусюди простягали до нього цупкі чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці закутані білим покривалом, простягай до його свої руки. Йому стало страшно. Враз що зірвало Василькові шапку з голови, холодний сніг посипав йому на голову. То гілячка зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився злізти з коня по шапку, як десь далеко, почулось Ау. і луною покотилося в лісі. «Ау-у-у!» Відгукнулося з другого боку і довго не вгавало. Василько похолов з остраху, волосся полізло догори, серце перестало стукати в грудях. Думка про вовків промайнула його в голові. Він на стямці затяв коней і зник поміж деревами. Василько виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василько побачив хрест і зрадів адже я на дорозі. Це дорога до села, де живе мій дядько, недалеко до села. Василько виїхав на дорогу, але що це за вогники блимують під лісом, що це чорне ворушиться на снігу. Враз коні жахнулися і сіпнули вбік. Вовки. подумав Василько, він щосили затяв коні і вхопився за гриву. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчався Василько по дорозі назустріч холодному вітрові. За ним навздогін бігли два вовки, вигинаючи сірі хребти, а хуртовина вила, крутила снігом та замітала їх сліди. Вирядивши Василька, яким легенько зітхнув, він продав ялинку за добрі гроші, а гроші було притьмом треба. Треба було й чобіт жінці, треба було й на Новий рік дещо купити. Якимові трохи жаль стало Василька, що так любив тою ялинку. Ну, ти що вдієш, коли біда, ні ввіщо вдягнутися, нічого й кусати? Олена порилась коло печі, хапаючись, щоб устигти напору з вечерею. Ніхто не постеріг, що на дворі йшов сніг, аж дівчатка, бальчися під вікном, радісно скрикнули Сніжок, сніжок, Пустіть нас, мама, на двір!» Олена та яким разом глянули у вікно. Ой, лишенько. Як той, бідний Василько, приб'ється додому в таку негоду. Скрикнула Олена, яким вийшов на двір. Небо завлоклося сніговими хмарами, рвачки вітер збивав дух, яким стривожився. Коли б ще яка біда не злучилася хлопцеві, подумав він ну що? спитала Олена, як він увійшов до хати. Завірюха, та, може, ущухне, повинен би Василько надіїхати, а хуртовина не вщухала. Олена раз у раз заглядала вікно, вибігала на двір і все зітхала та бідкалася. Вже смеркалося, а Василька не було. Олена плакала. І нащо було посилати дитину проти ночі, наче без тих трьох карбованців і не обійшлося би, що з тих грошей, коли через їх можна позбутись найстаршої дитини. Олена мучилась і уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на його вовки, як вони. Розривають по шматочку її любу дитину, серце її буливалося кров'ю, і сльози заливали очі, яким мовчав. Але тривожись не менш одолене. Він ще хвилини виходив на двір. дивлявсь у темряву, прислухався, як виє хуртовина надаремне, сподіваючись побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли, а в яким хаті і забули якийсь сьогодні день. Дівчатка поснула, дожидаючи вечері. Старі сумували, їжа не йшла їм на думку. Хлопець сусідний приніс вечерю. Просили вас на вечерю батько й мати, і я вас прошу будьте здорові святим вечором, проказав він дзвінким голосом, подаючи мищину в хусті. А де ж Василько? поспитав він перегодом. Олена заголосила. Господи, всі люди радіють і весело. Як Бог приказав зустрічати Велике Свято, тільки її побила лиха година, відірвала від неї любе дитя і кинула його в хуртовини на поталу вовкам сіроманцям. Усю ніч сум літав по хаті, шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Вранці виплило ясне сонечко на поїдне небо глянути, що зробила ніч землею. Вітер стихий і чистий свіжий сніг сріблом сяв під блакитним наметом неба. Земля наче вбралась на різдво у білу сорочку. Скоро розвиднілось, яким пішов до сусіда прохати коней, він мав їхати шукати Василька. Олена намоглася їхати з ним. Весело ріпіли сани по снігу, весело бігли коні, хоч дорога була трохи забита. Та невесело було на серці, в які матав Олени. Вони роздивлялися на всі боки, боячись побачити якийсь слід Василька, але всюди було рівно, біло. Сніг блищав, аж очі боліли глянути на його. Вони в'їхали в ліс. Олина пильно дивилася межі дерев, і все здавалося, що вона бачить то сани, то свитку Василькову та кінські ноги. Коли б хоч їхав хто обізвався Яким, розпитали б, чи не бачу, чого в лісі. Зустріли якогось житка однією конячкою, яким розповів йому свої горе та почав розпитувати. Я бачу зламані сани, а на них ялинку, сказав той. Подайте слісому праворуч. Ой, нема вже мого Василька, нема моєї дитини, заголосила Олена. Той крик серця болісною луною розлігся в Якимовому серці. Ще здалеку заманячили на дорозі поламані сани, зазеленіла присипана снігом ялинка яким під'їхав до саней? Олина, перше зіскочила, почала пропадати до саней та тужити на весь ліс, яким стояв, сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли вовки. Враз щось під'їхало, яким озирнувся і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні, а на санях сидів Петро, братів наймат. Ти звідки взявся тут? скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, ще й казали їсю ялинку відвести до пана. Василько обламався учора, збився з дороги і ледве добився до нас уночі. То Василько, живий. скрикнули разом, як і мій Олена. То вже живий. Оце недавно поїхали вдвох з нашим Омельком додому. Чи ти не брешеш? Хіба ж я пес брехати? обізвався Петро. Слава тобі, Господи. Зраділи бідолашні Слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани примостили на Якимових, Яким в'йокав на коні, поспішаючи додому. Василько вже був вдома. Яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька. Ми вже й думали, що не побачимо тебе, казали вони. А Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі. Читала Руденко Івана для довідка бісіей.